Пане Іване, давайте поговоримо про бавовну на Росії. Воно це одна з моїх таких найулюбленіших тем, бо мені нравиться, як воно горить, каже класик, але а, хочеться запитати вас про тенденції, про частоту і про ефект. Чи досягають ті, хто це роблять, необхідного ефекту від цієї бавовни в Росії? От, до прикладу, в Воронезькій області, зокрема, нібито два безпілотники вибухнули над військовим полігоном. Постраждало близько чотирнадцяти військових. Власне, в Р Ф заявили сьогодні ще, окрім усього, що під удари потрапив е, наливний пункт нафтопроводу «Дружба» у Брянській області. Це за сто п'ятдесят кілометрів від фронту. Ну і це вже не вперше, коли «Дружба» палає. Що відбувається? Чи можна вважати другий фронт відкритим?
Я думаю, так. Хто б це не робив, але другий фронт вже відкрито. Знищується інфраструктура ворога, але саме головне не цивільна. Тобто цивільна інфраструктура не цікавить Україну, тільки військове, те, що має відношення до вторгнення в Україну, те, що має відношення до підтримки російських збройних сил, до їх забезпечення, і ось все це вибухає. Тобто це в довгострив-, в довго, такі, в довгій перспективі це сприяє для звільнення України. Тобто без перебільшення, це не жарти, це не там банальна якась помста, це дійсно планомірні рухи невідомих нам сил у напрямку деокупації України.
А можна говорити десь про те, що партизанський рух в Російській Федерації, він починає, ну, почуватися, почувати себе вільніше, та? Виходячи із частоти таких історій?
Ну, такі рухи є, але ми не можемо сказати, чи це організований рух, чи це хаотичні поодинокі випадки, чи вони а, координуються, ці удари. Тобто, ну, важко сказати. Зрозуміло, що в Російській Федерації серйозна каральна машина, дуже серйозна, без перебільшення. Вона зараз працює над виявленням цих людей. Щодня, я думаю, ну, навіть так, через день можна бачити відеоматеріали росіян, де вони звітують, що там затримали когось, там затримали, той хтось мав на меті щось підпалити, щось е, пустіть під откос. Вони звітують регулярно про це, тому, бачите, от рух такий є.
А чи вражає нас, як глибоко в тилу відбувається ця бавовна? Чи вражає нас те, ну от коли допускати про те, що би так далеко могло доставати?
Ну, ми не знаємо, ми ж, це ж може запускатися із території Російської Федерації прямо а, безпосередньо поблизу з місцем влучання. Ну, умовно, через паркан запустили, ось воно влучило. Ми ж достеменно не знаємо, що це, що це було насправді. Офіційно Україна жодного разу не брала на себе відповідальності за такі удари. Я думаю, ми в майбутньому брати не буде, ну, принаймні у якомусь там, скажімо так, найближчому майбутньому. Тому такі речі відбуваються, це дуже добре. Ще раз, вражаються саме об'єкти військового характеру, аеродроми, майданчики, злітні смуги, склади, різні заводи, фабрики з виготовлення військової амуніції, якихось там деталей до ракет. Тобто все це, все те, що приймає участь у війні в Україні.
Іване, дуже вдало, мені здається, була, зокрема, і Україною розіг, розіграна ця карта і підіграна, підсвічена історія про те, як будуть висаджуватися Б П Л А на Червоній площі дев'ятого травня, і про те, як треба бути обережним Путіну і всім тим гостям, які туди завітають на цей парад. І так мені видається, що всі вчора поглядали на Червоній площі в небо, чи там раптом щось не летить, а омонівцям навіть біноклі роздали для того, щоб вони були уважніші. Просто про саме ІПСО, про саму цю історію хочу запитати. Чи вдалою вона виявилася в результаті?
Ну, вона була такою дуже емоційною, багато людей відреагували, в Російській Федерації відреагували на неї дуже ж, не жорстко, жорстко це неправильно, дуже так тривожно відреагували. Там навіть була така заява, промайнула, що Путін начебто буде робити, он, буде присутнім на цьому параді онлайн через високу там завантаженість на роботі. Але хоч хоп, і там в певний період часу все змінилося, він особисто з'явився. Але можна було побачити, що о, знаходиться велика кількість снайперів на цих будівлях, на будівлі Кремля. Зрозуміло, що в них була мета, окрім спостереження за те, що відбувається на землі, спостереження за небом, щоб можна було потім із снайперської гвинтівки крупного калібру влучити у щось безпілотне. Були присутні люди з антидронними рушницями, вони на землі чатували і на будівлях, тобто всі чекали на приліт.
Ну, власне, будемо стежити, тому що ми ж не знаємо, що може там відбутися далі. І, безумовно, що всі прізвища авторів цих польотів ми дізнаємось, очевидно, після української перемоги, але поки ми їм рекомендуємо курити в правильних місцях. Пане Іване, коли говорити про те, що відбувається в Україні на лінії фронту в контексті і панічних настроїв росіян, і, і, і загалом настроїв, які є у двох армій, раз по раз ми зараз чуємо про те, що нібито готуються жести доброї волі. То там вони готують евакуацію, то на Запорізькому напрямку нібито з Енергодару там співробітників і їх родини планують вивозити. Зрозуміло, що е, там Крим і Херсонщина, там взагалі ця історія, вона вже давно тягнеться. А, ну, от, от коли говорити про сам, сам оцей жест доброї волі, чи настільки вже оцей градус їхньої паніки зріс, що вони готові бігти?
Ой, хотів би я дати якусь позитивну інформацію, проте зараз, ну, в мене немає таких достовірних даних, це тільки на дані нашої розвідки можна спиратися. Дивіться, просто багато суперечливих повідомлень. З одної сторони, росіяни, наприклад, Запорізька область, вісімнадцять населених пунктів, вони вивозять цивільне населення, начебто, да, жест доброї волі, Начебто все це підтверджується, проте в той же час з'являються відеоматеріали, що в напрямку Запорізької області з півдня рухається велика кількість е- важкої техніки російських окупантів. Тобто, з одної сторони, да, там, начебто жест доброї волі, з іншої сторони, велика кількість техніки, щось незрозуміло. На моє переконання, ну поки що, з того, що я бачу, можливо, вони намагаються вивести якомога більше цивільного населення з тієї місцевості, оскільки вони кожну людину, без перебільшення, це дитина, це людина середнього віку, це людина похилого віку, росіяни її сприймають як потенційного або там практично е- коригувальника вогню для українських збройних сил, людина, яка, людину, яка здає інформацію про переміщення російських військових. І вони не можуть просто там над кожним чатувати, тому можливо, можливо, ухвалили рішення, давайте вивеземо, на землі нікого не буде, ніхто не буде бачити, як ми там переміщуємося, які ми робимо склади, де ми робимо склади, де ми копаємо траншеї, хоча траншеї, в принципі, з супутника видно. Тобто, можливо, у них така логіка.
Ну, це не евакуація не означає, що вони не будуть оборонятися. Тут це треба пояснити нашим громадянам про те, що ну жест доброї волі це не означає, що вони всі підуть і залишать цю територію, тому що враховуючи ту ті кількість тих ліній оборони, які вони набудували по багатьох регіонах, це означає, що вони ну в дуже таку потужну оборону стають.
Да, дійсно, оборона там є, в них, на жаль, був час, вони змогли там зробити. І, до речі, ваші колеги, журналісти робили фотознімки, вірніше, мали в своєму розпорядженні супутникові знімки території, там дійсно все просто перерито вздовж і поперек, траншеями, дотами, і самі росіяни навіть звітували, що вони там робили, мінні поля влаштовують, сітку рабіцу влаштовують над своїми е, траншеями для того, щоб українські безпілотники не скидали боєприпаси. Тобто дійсно готуються.
Ну, міністр е, закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні зробив певну заяву. Вона вийшла в інтерв'ю е, Більд. Він наголосив на тому, що не варто вважати український наступ, про який зараз всі дуже багато говорять, е, останнім. Ну і далі я зацитую, він каже, тому що ми не знаємо, що з цього вийде. Чи помітно, пане Іване, те, що Захід ставить великі ставки саме на цю контрнаступальну операцію і, можливо, не готовий до наступних?
А, дивіться, нас просто підготують для того, щоб ніхто не розслаблявся, що ой, ну зараз все там понесеться, там все буде класно. Нас дуже обережно ставлять на такі рейки, що там, будьте уважні, це не обов'язково, що це контрнаступ почався, і за два тижні ви вже десь в Сімферополі там, або в Ялті, або в Алушті. Ну, спокійно. Швидше за все, це буде історія поїдати слона частинами, тобто буде частина, там частину звільнили території, повна, потім певна пауза, я не знаю, скільки вона може зайняти, місяць, два, три, потім наступна операція. Тобто не можна взяти, розтягнути наші війська як жуйку, да, от, повністю розтягнути по всій лінії фронту і до там кордонів а, в Донецькій області з Російською Федерацією. Тобто все буде рухатись частинами.
Але чи можемо ми говорити про те, що, ну як це правильно озвучити, знаєте, що Захід максимально зробить для того, щоб це все-таки відбулось за один раз, що все-таки, щоб зараз сталася українська перемога?
Ви кажіть. Ну, дивіться, все ж, ну, так, для цього робиться все можливе від Заходу, звісно, з врахуванням їх фізичних можливостей, їх політичних можливостей, їх власних проблем. Не забуваємо про це. Нам допомагають дійсно на великому рівні. Дійсно, фронт російський може розлізтися по швах у випадку нашого там вдалого контрнаступу, у вдалому місці, у вдалий час, великою кількістю людей, він дійсно може розлізтися по швах. А у випадку, якщо він не розлізеться, тобто, щоб не було зайвих сподівань українців, що «О, все, нам так казала, хто вам казав? Ну, ми ж вважали». Ні, спокійно, нам розказують, хлопці, дівчата, будь ласка, швидше за все, все буде частинами, рухаємося, частина, частина, частина. Якщо все розвалиться у росіян моментально, це буде вважатися таким, знаєте, вау, нічого собі, як вийшло класно, це суперово вийшло.
Будемо стежити, безумовно. Про наші плани знають тільки генерал Залужний і ще кілька генералів, наше військово-політичне керівництво. Я, от, до речі, зараз запитувала гостя попереднього про те, що росіяни намагаються сьогодні розігнати оці фейки про те, що їхній армії вдалося ліквідувати і Залужного, Сирського, і попередньо була інформація ще про генерала Танцюру. Але е, нашому Міноборони ну, дуже реакцію дуже швидко оприлюднили і сказали про те, що це абсолютні фейки. Навіщо зараз це росіянам? Як вони можуть е, використовувати таку історію?
Це підтримка внутрішнього компоненту, внутрішнього глибинного народу, що ура, ми все ж таки знищили когось українців. Бо Україна часто, ну, раніше показувала великі втрати росіян, генералітету, полковників. Е, Виправте мене, здається, чотири, да, чотири генерал-майори, ну, чотири генерали, скажімо так, знищено, шістдесят дев'ять полковників, це так я згадую та приблизно.
Ну, бо в них вони є. Навскидку, так.
А росіяни про це прозвітуватися не можуть. Ну, так, вони щось там розказують, що вбили когось у нас. Їм треба щось показати таке значне на фоні відсутності перемог. Ось ем, там знищений якийсь наш військово-поважний керівник. Для росіян це могло бути «Вау, оце ми зробили, оце ми молодці, оце ми кльово спрацювали». Це могло бути великим піднесенням для них, якоюсь мотивацією. Ну, бачите, ну, не, не працює, немає у них мотивації такої.
Не працює, але я от спілкувалася минулого тижня з Сергієм Череватим, речником Східного угрупування військ, і запитувала про те, це якраз відбулася ситуація з е, паном Танцюрою, і, і я запитала, чи правда росіяни активно намагаються полювати на наше найвище керівництво, на наших генералів. І, власне, він мені сказав, що так, така робота проводиться ними е, постійно.
Наскільки це, ну, наскільки це така кампанія зрозуміла з військової точки зору?
Знищення вищого командування – це тактика, це класична тактика. На початку війни росіяни дуже е, мали на меті велику, мали таку велику мету знищити наше військове керівництво. Для них було це ідеєю фікс. Вони думали, що так, ми зараз знищимо там всю Банкову просто в хлам, да, там всіх знищ-, знищуємо, і все буде класно. Да? Тоді українські солдати не збути, не будуть знати, там, де командири, що робити, в яку сторону бігти, вліво, вправо, оборонятися чи здаватися. То вони будуть дезорганізовані. До цього, до, до широкомасштабного вторгнення, росіяни теж тривалий час працювали над знищенням наших топових розвідників, контррозвідників. На жаль, деякі історії їм вдавалися. Вони знищили, наприклад, полковника ес бе у, контррозвідника в Донецькій області, полковник Хараберюш. Знищили, підривали в Києві Максима Шаповала, це один з керівників головного управління розвідки. Тобто вони в цьому плані працювали. Але тоді, я розцінюю, це було більше акти помсти, тобто за ті операції, які робили наші там спеціальні служби на тимчасово окупованих тоді ще територіях Донецької, Луганської областей. Там теж постійно когось підривали, когось труїли, когось спалювали. І це була радше акція помсти. Зараз це цілеспрямована така діяльність виявити, знищити, ліквідувати для того, щоб не було командування. Тобто в них така логіка, що у нас є єдина вертикаль, якщо з цієї вертикалі винести хоча б один ланцюжок, все, нічого працювати не буде, українці всі розбіжуться.
Наскільки тоді для нас абсолютно легітимними цілями є люди такого типу, як Пригожин, там, я не знаю, Гіркін, Суровікін, ну і інші ті люди, які так чи інакше, але з'являються на лінії фронту, до прикладу?
Так, це є дійсно такою гарною, гарною такою ціллю військовою, але бачите, от там були всередині, всередині війни, бачите, кажу, всередині війни. А повідомлення про те, що начебто і Шойгу, і Герасимов приїздили а, на театр військових дій України, а і, а, і начебто, начебто, а, наші західні союзники не дали згоди на нанесення ударів по місцям, ймовірно, там, розташування або проведення нарад цими посадовцями, високопосадовцями. Про Пригожина, про Пригожина я впевнений на сто відсотків, що буде місце, ну, в нашій розвідці відомо, де там цей Пригожин сидить, де він розміщується, тож, ну, сто відсотків в нього буде влучання Хаймарсами, він зустрінеться з Хаймарсом, познайомиться. До речі, десь влітку місяці, пам'ятаєте, росіяни зробили фотографію, вони там зробили фотографію свого розташування, вагнерівці, перепрошую, будівля, вони сфотографувалися, кажуть, тут нарада велика, і вони ж бовдурі, вони ж не подивилися, що в правому верхньому куті була е, табличка, да, цього будинку, адреса чітка, і буквально за декілька годин туди при...
Да, туди за декілька годин прилетіли наші там хаймарси, не знаю, снаряди, але Пригожин вижив, він живий, він був неушкоджений. На жаль, але велика кількість вагнерівців там, там і залишилася.
Дякую вам, пане Іване, що ви доєдналися, за ваші коментарі. Іван Ступак, співробітник ес бе у дві тисячі четвертого - п'ятнадцятого років, був з нами в етері.
Дякую вам.
Дякую.